Вже, мабуть, відкриватись. О, ви тут? Всім привітики, мої зелені жабки! І сьогодні я ж надіюсь, що ви заварили чайочок та запаслись солодощами. Якщо ще ні, то заварюйте, біжіть чайочок. Ну а сьогодні я буду відкривати <clears throat> свій такий, типу, пекарню. У мене в місті є пекарня Дульчинела. Можна її відкрити, буде EvaDulshi. Може відкрити Єва Дольчі або щось типу такого. Ось, ну, Єва Дольчі, типу, як буде, ну, звучати класно. Я думаю, <laughs> що там мені теж. Давай вийдемо, бо я буду знімати відео. Та залишайтесь. Залишайтесь. Та залишайтесь. Та залишайтесь. А, вони вже вийшли. Я, коротше, написала Марині, щоб вони заходили. Маріні. Так, ми будемо відкривати, мабуть, ось ту кулінарію, типу кулінарія, то я не знаю, що це. Зараз ми. Тому що то буде якось банально. Кулінарія, ну, типу Дольчинела більше схожа на ось це. Зараз pastry shop. От, більше Дульчинела на ось це схоже, бо я була там. Дивіться, давайте відкривати Дульчинелу вже. EvaDulshi, типу, можна зробити. Давайте ось зразу зробимо такий open. Так. Зараз вибачаю за посторонні звуки, якщо вони є. Маріна зараз зайде, якщо що, не переживайте, це я її попросила, щоб вона з вами привіталась. Можливо, ви хочете її <laughs> бачити. Надіюсь, що так. Ну, а як можна не бачити легендарну Лінку? Так, зараз я тут з цими розберусь. От, дивіться. То я поставлю ось тут таке вікно. Так. Якщо це таке вікно, сюди вставимо. Закрито. Це буде ось тут ставимо табличку. Будемо писати по-англійськи чи що? Чи давайте спробуємо, можливо, на Єва. Єва Ду.
Чи, типа дульчі. Це типа так. Єва Дульчі. Ну, вроде нормально. Марінка, привіт. Привіт. Привітайся з підписниками. З підписниками. Привітики! Зелені жабки. Ой. <laughs> Зелені жабки. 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 Зелені жабки. Коротше, я відкриваю кав'ярню. Єва Дульчі. Єва Дульчі. Ну, коротше, бо тому що я взяла просто відривок з Дульчинели і зробила Дульчі. Єва Дульчі. Ага. Коротше, зараз ми подивимось. Все буде в моєму стилі, як я люблю. Все зелененьке, ось таке. Там взагалі в Дульчинелі не так, але ми відкриваємо свою Дульчинелу, і тут буде все під мій стиль. А ось тут цим можна закрити, знаєте, тако закрити, щоб це не було дуже видно прям. Тут можна поставити коврик, щоб люди мені тут не портили підлогу, щоб не пачкали, точніше. Отак от сюди можна поставити таку зелену гірлянду. Вообще клас, бо тому що тут 150 пропсів на VIP. Вот. Якщо що, це не мій VIP. Дякую Марині, що дозволяє мені знімати на цьому VIP. Давайте поставимо ось тут свічечки. Вибачаю, що так дуже довго не було відео. Я дуже вибачаюсь, це реально. Тому що, ну, так вийшло. Тому що я була в від'їзді, переїжджала, знаєте, само собою. Надіюсь, ви зрозумієте, так сказати, зрозумієте, <laughs> притулите, скажете нічого страшного. Надіюсь, що все буде саме так. Бо тому що я, ну, переїжджала туди-сюди, з квартири на квартиру і вже, ну, фінально не знаю, скільки тут будемо жити, але, ну, ми поки що приїхали В одну квартиру, двохкімнатну, ось таку. Ну, тут є, у мене робиться своя кімната, у нас там якісь проблемки були з диваном, він був дуже старий ще й вонючий. І в итоге ми його сьогодні маємо приймати, коротше. Мені, типа, хазяїн квартири сказав, що можна замінити, купив новий, коротше, ну, типу того. І, до речі, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на телеграм-канал. Посилання на телеграм, як завжди, в описі. Навіщо Марина відкрила? Тут ще закрито. Ну, в принципі, я думаю, клас. Давайте міні-площадку таку зробимо. Типа площадку, знаєте, для маленьких дітей. Ті, які, ну, типа, знаєте, такі, ну, то що люблять качатись на качельках всяких різних. Вот. Такі, типа, зелененькі. Маріна от катається. Давайте ось тут поставимо. Ось так. Можна навіть зробити туалет давайте для удобства користування Дульчинелли. Зробимо тут туалет. Ось тут поставимо туалет. Туалет такий. Ну, угу, туалет. Поставився туалет. Ну, ось тут його нормально буду впіхнути, мабуть. Ні, буде як будто дуже близько. Ось так можна ставити, ось так. І можна, я придумала, це типа для інвалідів. А тут нормально, але поставимо, типа, увага, слизька підлога. І отут оце, що камера наблюдає. Це що, типа? А, це типа увага. Щось страшне, якщо там. Ось тут я, звичайно, повісю свій плакат. Ну як плакат? Можна сказати, картину з собою. І поставлю, звичайно, собі ось тут з собою любуватись. Де? Де у мене? От з собою любуватись мені своя така картинка. Звичайно, ми поставимо зараз ось тут табличку. А, де вона? Табличка моя любименька. Не паркувати машини. Камери дивляться, типу. Ось тут ставимо. Так, і ось так.
Ось, ну, можна вже відкривати, мабуть, я зробила ось такий скін сьогодні під свою Дульчинелу EvaDulshi. Ну, дивіться, якщо хочете, в наступному відео я буду відкривати свою аркаду ось таку. Ну, магазин ігор. Типу, не магазин, а такий клуб, типу, клуб ігор. Вибачте, що сьогодні без музики. Ось так. Ось така Дульчинела, робимо на неї обзор. Тут у нас такі качельки, дитячий майданчик для дітей маленьких. Ну, для тих, хто хоче, коротше, вміє, ну, точніше, любить кататись. Це для таких людей, от, діток, можливо. До речі, в мене немає такої качелі. Чому? Надо її додати сюди. Ось так буде гарніше, якщо я сюди поставлю. Ось так. Дивіться, і, ну, тут такі качельки для дітей, які люблять кататись. Далі, ось тут, до речі, хочу додати, знаєте, таку гарну, щоб було цей столики. То, що, типа, Дульчинела, бо тому що я бачила, що в Дульчинелі, нашій, наприклад, та, яка в місті, то вона, ну, в місті у нас є Дульчинела, і там є на вулиці столики, тому я поставила. Ось такі також є. О, Марина поставила 9 утра, дякую тобі. Ось такі столики далі для того, щоб сидіти батькам, наприклад, поки дітки граються. Тут у нас відкрито, така табличка гарна. Такі місця для сидіння. Тут можна взяти кекси поїсти. Термінал. Ось тут моя фотографія. Також ось тут моя міні-фотографія. Ось тут всякі гірляндочки, такі всякі штучечки, гарно. Каву і так далі. Тепер я ще роблю у своїй пекарні EvaDulshi. Якщо хочете, приходьте, вона буде тоді, ну, я її не завжди буду відкривати, коли буду на сервері, але якщо хочете, приходьте. Всіх цілую, обіймаю, дякую, якщо ви підписались. Підпишіться на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. І підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо я це не сказала ще. Також доєднайтесь до мого телеграм-каналу. Всіх цілую, обіймаю, мені буде дуже приємно і всім па-па!